Всім привіт! <clears throat> Забрала я своє дозамовлення від компанії Оріфлейм по одинадцятому каталозі. Будемо з вами розпаковувати. Замовила ось такий гель для вмивання з органічним чайним деревом та лаймом. Подобається мені. Замовляю на перший раз. Також була хороша ціна на вітаміни. Мультивітаміни та мінерали для жінок п'ятсот гривень. Тому вирішила замовити аж дві баночки. В минулому відео я ще показувала, що замовляла, а це вирішила дозамовити ще, коли така хороша ціна. За сердечки я виміняла ось такі нутрикомплекс для шкіри, волосся та нігтів за шістсот сердечків, плюс чотириста двадцять п'ять гривень. Мені обійшовся цей комплекс. Теж беру не в перший раз, подобається. Шкіра та нігті і волосся не випадає. Класний такий засіб. І була акція тридцять п'ять балів замовляєш і тобі вкладаєш подарунок. І на цей раз подарунок мені поклали ось таку масочку для волосся. Для волосся, для, для обличчя з морквою, лимоном та імбирем. Будемо пробувати. Нічого, такий нормальний подаруночок. Я її використаю сто процентів. Ось і все моє замовлення від компанії Оріфлейм. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.